Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас особливе заняття, адже ми поговоримо про два важливих свята – Свято Миколая та День Збройних сил України, який визначається теж 6 грудня. Посміхніться один одному та налаштуйтесь на цікаву подорож. 6 грудня українці святкують День Святого Миколая. Це день добра, турботи й подарунків. Малята, що вірять в Миколая, приходить вночі, кладе під подушку солодощі або маленькі сюрпризи тим, хто чемний. У цей день ми відзначаємо також День Збройних сил України, свято всіх військових, які захищають нашу рідну землю. Вони хоробрі, сильні, сміливі, щодня пильнують наш мир і спокій. Тож 6 грудня – день тепла, добра та вдячності Миколаю за подарунки, а українським військовим за нашу безпеку. А зараз відгадайте загадки. Він приходить в тиху нічку, ховає під подушечку подарунки жменьку трішку. Ковпак, посмішка ясна. Хто це діткам допомага? Святий Миколай. Форма синя, жовтий стяг. Захищають рідний край. Хоробрі люди в строю. Хто боронить нам країну? Військові Збройних сил України. Його подарунки чекають малята, бо він уміє бажання здійснити. Добрий, усміхнений, сивий він дід, на свято приходить до всіх на весь світ. Хто це? Миколай. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Що в Миколая в мішечку?».
Святий Миколай. Вам потрібно за тінню вгадати предмет, який знаходиться в мішку у Миколая. Готові? Починаємо! Ведмедик. М'яч. Лялька. Санчата. Барабан. Кіндер-сюрприз.
Зайчик. Шоколадка.
Яке свято ми святкуємо 6 грудня? Свято Миколая та День Збройних сил України. Хто приносить дітям подарунки? Святий Миколай. Хто захищає нашу країну? Українські військові Збройних сил України. За що ми дякуємо Миколаю? За турботу, за добро, за подарунки. За що ми дякуємо військовим? За мир, безпеку та захист України. Молодці, мої дорогі діти! Сьогодні ми дізнались про два важливих свята, навчились бути вдячними та добрими. Пошлімо Миколаю теплу посмішку, а нашим захисникам щиро дякую. До нової зустрічі!